Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам врозуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші, та як вчинити, щоб друзі не образилися. Минулого разу ми обговорювали історію Регі та крутий спуск про те, як друзі допомогли одне одному подолати страх спуску з гірки. Що вони робили? Правильно, вони робили вправи з глибокого дихання. А сьогодні веселі друзі навчать нас, як злагоджено діяти в команді і до чого це призводить. Історія називається «Габбі та змагання». Розглянемо обкладинку. Які емоції проявляють веселі друзі? Лошадко Семмі виглядає впевненим. Цуценя Регі виглядає захопленим. Кроленя Габбі виглядає знервованою. Що трапилося? Дізнаємося. Габбі, Семмі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семмі підкидав м'яч угору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Усі захопливо спостерігали, як довго Габбі може балансувати м'ячем, не торкаючись його лапками. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семмі та легко влучив у кошик м'ячем із першої спроби. Регі до вподоби змагання. Він підхопив м'яч і, хизуючись перед друзями, спритно влучив у кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габбі долучитися до гри. Проте Габбі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семмі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик, і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габбі. Незважаючи на хвилювання, Габбі вирішила спробувати. Вона зібралася з силами і чимдуж кинула м'яч.
О, ні! М'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яча для другої спроби. Ну ж бо, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб, але зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї. А Семмі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов і став біля них. Габі, ти добре стрибаєш. Зберись із силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Семмі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка. Спочатку, ніби на сходинку, вона стрибнула на спину Регі, потім на спину Семмі, і ось раптом, коли Габі збиралася кинути м'яч у кошик, трапилося щось несподіване. О, ні! Габі влетіла в кошик разом із великим м'ячем. І м'яч, і Габі випали з кошика. Регі та Семмі не змогли втриматися від сміху. Їм здалося, що це дуже весело. О ні, Габі, з тобою все гаразд? Взагалі-то лише м'яч мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, сказала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне і те ж саме. Семмі та Регі отримують насолоду від змагань і перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик із першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами допоможуть нам картинки. Як ви думаєте, для чого друзі показували різні трюки на початку розповіді?
Так, вони гралися і показували одне одному свої уміння. Семмі та Регі добре грають в баскетбол, а Габі ніколи раніше не грала. Як, на вашу думку, почувалася Габі перед першою спробою? На мою думку, вона дуже хвилювалася. Габі сприйняла гру за змагання та занервувала, коли побачила, як добре Семмі та Регі грають. А як ви ставитеся до змагань? Що ви відчуваєте, коли хочете спробувати щось нове? Не стану приховувати від вас, що я дуже хвилююсь, коли роблю щось вперше. Чому, на вашу думку, Габі засмутилася? Габі думала, що друзі будуть сміятися з неї, якщо вона не влучить у кошик. Чому Семмі та Регі вирішили допомогти Габі? Друзі побачили, що маленькій Габі важко кидати великий м'яч. Як ви думаєте, що відчувала Габі, коли друзі їй допомогли? Так, вона відчула радість перемоги над своєю невпевненістю. Чи можуть бути всі однаково вправними у чомусь? Чому? Як наші навички та бажання навчитися допомагають нам стати більш майстерними? А як ви налаштовуєтеся перед тим, як спробувати щось нове? Поділіться своїми думками. Кожен з нас має різні вміння та таланти, хоч і не всім до вподоби змагання. Я пропоную зліпити іграшковий баскетбол і просто погратися з веселими друзями. Споруда складається зі щита з кільцем, стійки та основи. Нам знадобиться пластилін і гілочка для міцності стійки. Я вирішила зробити щит, наближений до справжнього. Надала щиту прямокутну форму, тоненькі качалочки допоможуть зробити розмітку на щиті. Кільце червоного кольору прикріплюю до щита притисканням. Для стійки прямими рухами розкачую качалочку довжиною менше за гілочку. Сплющую і обертаю навколо гілочки, примазую місця з'єднання. Стійка готова. Основу роблю із кулі з сплющенням форми. З'єдную зі стійкою.
До верхньої частини стійки притисканням прикріплюю щит. Залишилось зліпити м'яч, і ви, і веселі друзі можуть починати гру чи змагання. Чекатиму світлини ваших варіантів гри баскетбол. До зустрічі!